Так, всім привіт, друзі. Огляд на нашу хатинку в лісі. У нас тут ось такі сходи і такі поручні. Ось тут йдемо. Тут у нас такий склад, типа вогнище. Вже тому стіл із лавками. Йдемо далі. Тут у нас таке дерево, щоб було холод, трішки був. Ось тут є ще драбина. Як можете бачити, такий парканчик у нас. Йдемо навкруг нашої хатинки. Такий парканчик, у нас теж такий парканчик. Ось така у нас хатинка, як можете бачити. Ой. Обшита ось такими ошварами. Трохи ошварами, трохи такими дошками. Ось так. Ось тут накрито ось так шифером, як можете бачити. Двері і колодка. Все у нас тут закривається. Заходимо всередину. У нас тут розуваємося ми. Коврами все постелено. Тут у нас коври ще є такі, нам треба. Вішак такий. Тому мітла, крісло і ось такий диван. Можете бачити. Ось така, така типа подушка там. Пізніше у нас тут лавка є. Ось така ящик із дровами. І саме головне — це буржуйка. І ми палимо і гріємося, коли, коли холодно. Ось так. Ось така обшита у нас ось такою клейонкою. Поки ще, поки що не все, але обшит. Запаси води на всякий випадок. Тому таке. Йдемо на двір, покажу вам ще, як у нас виходить комин. Тут у нас такий комин виходить. У нас тут така ще природа красива. Сьогодні двадцять дев'ять градусів. Ну таке, нема такої аж прям жари. А отак доволі тепло. Ну, так чуть жаркувато навіть. Коротше, у нас ось така краса тут. Можете бачити. Кому сподобалося відео, коментуйте. І ще кому дуже сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Буду всім кожному вдячний. Ось так у нас двері зачиняються у нашій хатинці. Ось так. Тому кому сподобалося, ставте вподобайку. Тому таке. Всім, всім па-па, друзі.